Враховуючи побажання моїх любих учнів з сьомих класів, в наступному відео головними дієвими особами будуть персонажі з гри Genshin Impact. Ну що ж, умова рівноваги важеля та Genshin Impact. Поїхали! Перша задача. Еола та Ділюк вирішили відпочити від пригод і битв та покататися на гойдалці балансирі. Еола сиділа від точки опори на відстані сто двадцять сантиметрів та тиснула на плече з силою сорок п'ять сотих кілоньютон. Ділюк тиснув на протилежне плече з силою шість десятих кілоньютон. На якій відстані від точки опори сидів Ділюк, якщо гойдалка знаходилась в рівновазі? Записуємо умову. Дано D один довжина першого плеча сто двадцять сантиметрів, F один дорівнює сорок п'ять сотих кілоньютон, F два дорівнює шість десятих кілоньютон. Потрібно знайти D два, довжину другого плеча. Переводимо в систему Сі. Розв'язок. Запишемо умову рівноваги важеля. F один помножити на D один дорівнює F два помножити на D два. Виражаємо звідси D два. F один помножити на D один та поділити на F два. Підставляємо числові значення, проводимо розрахунки та отримаємо відповідь D два дорівнює дев'ять десятих метра. Друга задача. Тігнарі та Гань Юй вирішили згадати дитинство та відпочити на дитячому майданчику. Тігнарі масою сімдесят п'ять кілограмів сів на гойдалку балансир на відстані вісімдесят сантиметрів від точки опори, а Гань Юй на відстані сто двадцять п'ять сантиметрів від точки опори. При цьому гойдалка була зрівноважена. Допоможіть Тігнарі визначити масу Гань Юй. Записуємо умову. Дано М один дорівнює сімдесят п'ять кілограмів, Д один довжина першого плеча вісімдесят сантиметрів та Д два довжина другого плеча сто двадцять п'ять сантиметрів.
Потрібно знайти М два. Переводимо в систему Сі. Розв'язок. Записуємо умову рівноваги важеля. Еф один помножити на Д один дорівнює Еф два помножити на Д два. Еф один ми можемо розписати як силу тяжіння М один помножити на G. Так само і Еф два. Підставляємо це замість Еф один та Еф два. Отримаємо М один помножити на G помножити на Д один дорівнює М два помножити на G та помножити на Д два. Скорочуємо G та виражаємо М два. М два дорівнює М один помножити на Д один та поділити на Д два. Підставляємо числові значення та отримуємо відповідь М два дорівнює сорок вісім кілограм. Третя задача. Горо і Лайла також вирішили погойдатися на гойдалці. Маса Горо сімдесят кілограм, і він сидить на відстані сто вісімдесят сантиметрів від точки опори. А маса Лайли сорок два кілограма, яка при цьому загальна довжина гойдалки, тобто важеля. Записуємо умову. М один дорівнює сімдесят кілограм, Д один дорівнює сто вісімдесят сантиметрів, М два дорівнює сорок два кілограма. Потрібно знайти D, довжину важеля або самої гойдалки. Переводимо в систему Сі. Розв'язок. Знову записуємо умову рівноваги важеля. Еф один помножити на Д один дорівнює Еф два помножити на Д два. Замість Еф один і Еф два підставляємо М Ж та отримаємо М один Ж Д один дорівнює М два Ж Д два. Скорочуємо Ж та можемо розрахувати Д два. Д два дорівнює М один помножити на Д один та поділити на М два. Підставляємо числові значення та отримаємо відповідь три метри. Щоб знайти загальну довжину важеля, нам потрібно плечі Д один та Д два додати. Підставляємо числові значення та отримуємо відповідь: загальна довжина важеля чотири цілих вісім десятих метри.